Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир групи TERRA. Зараз будемо з вами дивитися ваше улюблене. Як окупанти намагаються штурмувати позиції третьої окремої штурмової бригади і як сили третьої окремої штурмової бригади, в тому числі групи TERRA, яка воює в її складі, перетворює їх на фарш. Організували прикриття мінометами, організували логістику. І як це все розбилося об сталеву оборону, об нерушиму оборону все тієї ж третьої окремої штурмової бригади. Коротше, самі все детально побачите. Вже майже третій рік ми тримаємо оборону, тримаємо її разом з вами. Я надзвичайно вдячний всім тим, хто донатить. Я надзвичайно вдячний нашим патронам на Патреоні та спонсорам на Ютубі. І хочу вас попросити, ставайте нашими спонсорами, ставайте нашими патронами. На Патреоні і на Ютубі у нас є унікальний контент, який ви більше ніде не побачите. Всі ссылки закріплені в описі до відео або за оцим ку ар-кодом. Отже, зараз буде саме цікаве. Поїхали. Три штурмовики окупанта прогулюються по полі бою. Побачивши F P V, один відкриває вогонь, в той час як два інших ховаються за його могутньою спиною. Пряме влучання. Іван, що стріляв, перетворюється на шашлик. Другий, що стояв поряд, повзе в агонії. А от третій богатир, здається, зробив вигляд, що їх не знає, і розміреним кроком покидає своїх товаришів лежати на землі. Здавалося б, який хитрий Ваня. Мабуть, сьогодні його день, і все буде хорошо. От тільки екіпаж Помста вирішив інакше. Пряме влучання. Ефектний вибух розриває окупанта на шмаття, які, як на мене, дуже добряче схожі на вату. Підрезюмуємо. Все закінчилося гарно, і три товариша потрапили на концерт до Кобзона майже одночасно. Друга група штурмовиків обрала іншу тактику. Пішли маршрутом довшим за дистанцію, але прикритим залишками зеленки. На перший погляд здається, що це спрацювало і складка місцевості рятує від першого F P V дрону kamikaze. От тільки біда в тому, що наступний drone kamikaze вже чекає своєї черги. Окупант відстрибує назад, але в другий раз трюк не спрацьовує, що ставить крапку на його повному страждань існуванні. Другий, користуючись досвідом товариша, що стрибати туди-сюди не приносить належного результату, вицілює drone одиночними пострілами. Виходить так собі. Drone детонує в повітрі. Осколковий боєприпас гарантує стовідсоткове враження цілі. Чи був він снайпером, ми вже ніколи не дізнаємося. Усі брутальні кадри заблюрено. Без цензури на нашому телеграм-каналі. Ссылка в описі до відео або зараз на екрані.
А такі кадри, друзі, ми вам навмисно показуємо, щоб ви оцінили, в яких надскладних умовах радіоподавлення виконують вогневі завдання наші розрахунки. Пілот F P V всліпу скеровує drone точно в ціль за картинкою дрону-розвідника Mavic три. Фантастична майстерність розрахунку Project Spike. І от з штурмової групи лишилося всього два бійці. Певен, що в цей момент, хто б їм що до цього не казав, вони вже все усвідомили, що перехід за поребрик – квиток в один кінець, пряме враження осколковим боєприпасом. Останній з штурмовиків маневром зворотнього наступу у відчаї вибіг в поле і почав вдавати з себе павшого воїна. Він уже точно нічого не хоче. Можливо, він би навіть хотів вибачитись, але вибачення не приймаються. Пряме враження, агонія і кінець. І малесенька ремарочка, там було багато піхоти, яка поїхала на концерт до Кобзону по частинам, тому буде багато блюру. Захочете побачити без блюру, переходьте на наш телеграм-канал. Паралельно з утилізацією ворожої піхоти мусимо не забувати про артилерію, яка прикриває всі ці маневри. Тут міномет закритий маск-сіткою. Як правило, першим ударом ми зриваємо її, а потім вражаємо ціль. Але екіпаж Overhead може краще. Філігранно залітає в шпарину не більшу за розмір drone. Вибух. Починають горіти артилерійські порохи. З цим мінометом покінчено. А тут, друзі, зацініть, як гарно орки замаскували ствол міномету. Для вас ми, звичайно, виділимо його рамкою, але первинний пошук таких цілей є дуже непростою командною роботою. З самого F P V побачити його практично неможливо. Пряме враження в отвір ствола. Знищено на сто відсотків. Отже, баланс всесвіті відновлений, всі окупаційні штурмовики пішли на фарш і поїхали до Кобзона. Артилерія знищена, міномети розкатані. Для розрядки, скажімо так, трошечки сумної зимової атмосфери пропоную вам подивитися спогад нашої роботи на Херсонському напрямку, коли ми коригували артилерію двадцять восьмої механізованої бригади. Дуже класне відео, для мене надзвичайно емоційне. Перший раз ми попали в ворожу гармату якраз під час того, як там відбувалася розгрузка боєприпасів. Вибух був просто колосальний. А саме цікаве, що один із боєприпасів розірвався прямо в стволі тієї гармати. Я сподіваюся, що ви, коли будете дивитися, отримаєте стільки ж задоволення, як і ми. Нагадую про Patreon, нагадую про спонсорство на YouTube за оцим ку ар-кодом. Поїхали. Артур.
Эту? Давай.
Постріл.
О, прилет есть.
Он пришел. О, ты подожгли.
Что-то горит.
Можешь...
Это не зеленочка. Зеленочка так не горит.
И
Горить? Покажи. Ой, хорош, хорош.
Там, походу, там, походу, что-то на гусеницах.
Хорош, не взрыв. Детонация, да?
<laughs> Я ж говорил, что вы сегодня... У! Вот это пиздец.
Краса. Ой, хорош.
Вітаємо.
Стволка, да?
Да, стволочка горит,
Стволка.
Детонация БК.
Еще, еще, еще. Цель. Так, сейчас, сейчас, сейчас. Горить.
детонация БК.
Ствол.
Сейчас два повторит.
Не надо повторять, нужно пересвести севернее.
Надо.
Северней. Оно в линии, понял? Оно вот так стоит.
Давай новые координаты. Друзі, дякую вам за увагу. Все те, що ви бачите, можливо тільки завдяки тому, що ми з вами одна команда, що ми працюємо разом. Перемога обов'язково настане, вона буде винятково нашою з вами спільною. І знаєте, є таке прислів'я, що перед світанком ніч стає найтемнішою. Тому підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте третю окрему штурмову бригаду, підтримуйте підрозділ TERRA. Разом до перемоги. Слава Україні!